Зарплата не дуже піднялася. Бензин вроді би на місці, а підняли ж то ціни.
В городе не подорожало, а в селе подорожало. Куда это годится? Тем более в селе люди меньше работают, чем в городе.
Та працювати вигодно, жити невигодно.
Ви знаєте, люди бувають різні, а некоторі кажуть, а чого не 4, оце морочить голову з 25 копійками.
Перевізники морочать голову жителям сіл, що межують із Черкасами. Відстань до обласного центру найменша, відповідно, і тариф найнижчий – 3,75. Далі гірше. Ірина Бодяненко щодня їздить на роботу у Черкаси із Сагунівки. За 30 кілометрів дороги сплачує віднині 11 гривень. І це не враховуючи пересувань міським громадським транспортом.
Теперь будет обходиться 600 гривен. При зарплате 1200, 1500 в среднем зарплата у нас. Мы будем терять третью часть зарплаты 100%. И на что нам жить?
Із цим питанням разом із односельцями жінка неодноразово зверталася до районної влади, а за останній тиждень по відповідь вже втретє приїхала до обласної адміністрації.
Год назад проезд повысили, у нас был в деревне проезд 7 гривен, стал 8,50. Мы тогда еще поднимали вопрос о том, что это незаконно поднятая цена, потому как Худяки от нас находятся 4 километра, у них проезд 6 гривен был, подняли на 7. То есть всем подняли на 50 копеек на гривну, нам подняли сразу на гривну 50.
Скажіть, будь ласка, по якій калькуляції, от я б хотіла звернутися до директора ПМК 216, по якій калькуляції розраховували взагалі собівартість проїзду? Чому село Сагунівка мусить перекривати всі їхні витрати плюс дохідну частину?
Відповіді на це питання у перевізників марно шукала і знімальна група телеканалу «ВІККА». Жоден з них не погодився прокоментувати здорожчання на камеру. Хоч саме вони ініціювали та розраховували нові тарифи.
Протягом минулого року і попереднього року неодноразово зверталися перевізники, які виконують ці маршрутні перевезення, до обласної адміністрації з наданням відповідних розрахунків щодо збитковості при застосуванні тарифа, який раніше діючий, 22 копійки за 1 кілометр перевезення.
Після аналізу розрахунків в обласній адміністрації дійшли висновку, що вимоги перевізників економічно обґрунтовані.
Якщо говорити, які причини цьому спонукають, необхідно зазначити, що тариф у нас не переглядався з 2009 року. Паливно-мастильні матеріали у вартості перевезень, собівартості перевезень, складають понад 60% паливно-мастильні матеріали.
І от за 3 роки їхня ціна, ну, це дизпалива і бензину, зросла майже на 70%.
Крім того, більш ніж у половину подорожчав ремонт автобусів, левова частка яких і без того на ладан дихають, жаліються вже водії та кондуктори.
Машина ламається кожен рейс. Ви це хотіли спитати? І заправляємо ми набагато. 700-800 гривень в день це треба віддати за солярку.
У свою чергу чиновники виправдовуються, мовляв, по Черкащині ще не найкусючіші ціни в порівнянні з іншими регіонами України.
Для прикладу, у Вінницькій області 26 копійок за 1 кілометр, Дніпропетровська 27 і готується проект 36 копійок.
У порівнянні із селянами у більш вигідній ситуації нині містяни. Дорогими, але стабільними лишаються ціни у міському громадському транспорті.
На сьогоднішній день жоден з перевізників не звернувся до нас з пропозицією збільшити тариф. Тому поки що жодних підстав для збільшення тарифу поки що немає.
Марія Гаврилян, Василь Саєнко. Спеціально для ВІККА Новин.